Як загорівся цей корабель ракетоносій «Серпухов»? Щось можете розказати? І як цьому посприяв, посприяли в ГУР безпосередньо?
Ну, офіційно ми не можемо ані підтвердити, ані спростувати, але так, загорання і пожежа була, ну, скажімо так, не випадковою, це можна стверджувати. І в цілому Серпухов втрата або виведення з ладу на довгий період для ворога – це відчутна втрата, тому що це сучасний корабель, п'ятнадцятий-шістнадцятий рік введення в експлуатацію. І, ймовірно, він розглядався, враховуючи втрати Чорноморського флоту, для перекидання, власне, на Чорне море. Тому для України це добрі новини.
Тобто він не брав участі у російсько-українській війні, але мав би відправитися до окупованого Криму, та, з такою метою?
Так, враховуючи втрати Чорноморського флоту, такі сценарії компенсації розглядаються ворогом.
А те, що він вигорів, як зазначили на сторінках ГУР, це значить, що він тимчасово виведений з ладу і його можуть полагодити. От аналітики Defense Express, до речі, звертають увагу, що пожежу мали приборкати автоматизовані пожежні системи та дії екіпажу, але цього не сталося. Чому?
Те, що він вигорів, означає, що судно залишається на плаву, але сучасне обладнання, технологічне обладнання виведене з ладу, знищене, пошкоджено, і для того, щоб відремонтувати дане судно, потрібно справді тривалий час. Чому не спрацювали, ну, чому не спрацював екіпаж, це питання до дисципліни Чорно-Балтійського флоту і, власне, самого судна. А е, чому не спрацювали автоматизовані системи? Ну, вочевидь, е, є різниця між бойовим чергуванням і е, просто ситуацією, коли судно стоїть в очікуванні. Е, Тому я думаю, що внутрішнє розслідування покаже, е, якщо вони захочуть справжні деталі е, оприлюднити, чому не спрацювали ті чи інші речі, але факт можемо констатувати.
А які взагалі потужності військові Росія має в Балтійському морі? Скільки там подібних кораблів, наприклад, вона там має для того, щоб відправити їх, як ви зазначили, там на російсько-українську війну, там до окупованого Криму?
Має потужності, оскільки, ну, це, власне, той напрямок, де Росія змушена постійно погрожувати і НАТО, зокрема, але перекидання судів досить ускладнено. Зрозуміло, що Туреччина не пропускає військові кораблі, тобто інші шляхи логістичні існують, але вони достатньо складні і довгі. В будь-якому випадку розширення фактично театру таких бойових дій для російських флотів – це добрі новини.
А те, що бойові російські кораблі згорають чи зазнають пошкоджень в Калінінграді за тисячу кілометрів, про що це свідчить?
Це свідчить про те, що для військових об'єктів на території Р Ф безпечних місць немає. І так, це прямий наслідок російської геноцидної війни проти України, яку веде Путін і його режим.
А тепер давайте до внутрішньо, так би мовити, українських питань з російсько-українською війною. А от останнім часом, ну це видно неозброєним оком, так би мовити, всі українці це відчувають на собі, що Росія посилила атаки на українську енергетику, а, багато атак. А чому не зимою? Чому саме зараз вони вирішили це робити? Яка мета?
Вони би і хотіли зимою, але е, графік виробництва ракетних озброєнь, зокрема безпілотників, у них був зміщений, тобто план не був виконаний, тому, зокрема, тому удари перенесли на більш пізній період з розрахунком отримати ефект, ну, тепер уже, вочевидь, на наступний, на наступний сезон. Але так чи інакше, це серйозна загроза, і Україна відбиває ці атаки, але так, нам потрібно більше систем протиповітряної і протиракетної оборони.
Про що невпинно заявляє президент на міжнародних майданчиках особливо. А, а яка ситуація в Російській Федерації зараз з ракетами?
Саме так.
От очільник розвідки Буданов каже, що калібри вони накопичили і можуть застосувати вже найближчим часом. Коли це може статися і про яку кількість йдеться?
Ну, коли це може статися, це, на жаль, ворог не, не анонсує, та й запрошення таке не робить, тому ми просто розуміємо, що ці декілька сотень калібрів є. Як ворог вирішить їх витратити, чи зберігати стратегічний резерв, чи завдати масованих ударів, ну, це рішення, яке буде, зрештою, реалізовано в останній період, в останній час. У нас є розуміння і шляхів пусків, і маршрутів, тому, звичайно, і повітряні сили будуть належним чином реагувати. Але так, це загроза, і останнім часом саме комбіновані удари, тобто одночасно із застосуванням різного виду ракетних озброєнь, а також Б П Л А, це те, що використовує ворог. І так, калібри – це загроза, яка, ну, вочевидь, буде в той чи інший спосіб, в тому чи іншому масштабі ворогом реалізована.
А сьогоднішня інформація про дрони, які впали на території Борисоглєбської, Борисоглєбська. Чи відомі якісь подробиці, чи ну куди, наприклад, ці дрони впали, і чи є підтвердження, що саме на територію авіаційного центру?
Так, авіаційний завод – це те, що можемо констатувати з різних джерел. Була, був гуркіт, також можемо підтвердити. Деталі розкривати не будемо, але за попередньою інформацією уражені основні виробничі потужності підприємства.
Угу. Ще також хочу запитати про те, що Зеленський зазначив, що Росія найближчим часом буде знову погрожувати ядеркою. Знову ж таки, це просто погрози, просто спроби залякування, як раніше це там коментували всі. Чи це дійсно там у Росії вже є такі наміри і, можливо, вона готова, там змінила свою позицію, вже готова до застосування ядерної зброї?
Після повномасштабного вторгнення ворог фактично використав весь арсенал озброєнь, який можна уявити собі під час конвенційної війни, окрім хіба зброї масового ураження. Це те, що залишається, ну, такою лякалкою, і ворог, власне, весь період проводить ядерний шантаж. І якщо ми промоніторимо російську пропаганду, то ця риторика від посадових осіб, від так званих експертів, говорящих голів Кремля, вона нікуди не зникала весь цей час. Але наразі залишається риторикою, і все ж залишається чимало стримуючих факторів, які змушують Кремля не йти далі погроз і далі слів. Але це загроза, вона залишається. Ми маємо справу з державою-терористом, який неодноразово нехтував всіма нормами і права, і моралі. Тому, звичайно, це, це загроза, вона існує. Наскільки вона зараз збільшилась, ну, напевно, не більше, ніж попередні місяці.